Що всі молодці, проснулись, прийшли, тепер тут мені придякувати, що всі молодці і залишилися досиділи так довго. Знаєш, Брідо, зі мною тут трапилась любов. І від цього болить спина, бо прорізаються крила. Якщо хочеш знати, то це хлопчик стіна, хлопчик майбутнє, хлопчик мої вітрила. У нього тонка шкіра, на ній залишаються сліди від моїх нігтів і пальців, від моїх гострих слів, від усіх моїх примх і непроханих криз. Але він продовжує сміятись до сліз. І як він сміється? Ти бачила ці кутики губ і сколотий зуб, бо всі вони вірять, що найкраще дістається в бою. Ні, не засуджую, сміюсь і хвалю, бо все, що трапляється, має ціну. Ніщо не даремно. І ти коли-небудь збагнеш, що головний той, хто за спиною, той, хто тримає твою руку, твою шершаву долоню, той, хто цілує тебе, коли ти приходиш додому, той, хто є твій дім, і те, яку мелодію він править у ньому. І ти коли-небудь збагнеш, що не всі правди обростають словами, не всі справжні юнги стають моряками, не всі хороші важливими. Немає таких грошей, щоб купувати істини, латати діри ними. І давай як зустрінемось наступного разу, ти теж будеш з крилами. Ще один Брідовий, чи то Брідовий. Слухай, Брідо, вони справді вірять, що у раю буде поділ на Android і iOS, на чорних і білих, натуралів і голубих. На людей дорогої породи і людей простих, хоча не факт, що останніх пускатимуть туди. Або навіть не так. Ті, хто не втрапить до списку Божого, влаштують свій власний рай, продаватимуть місця, як у кращих готелях, обслуговування all-inclusive, бар, Wi-Fi, і на білбордах писатимуть ще краще, ніж небо. І тільки одні поети, інтелектуали і мудаки не збиратимуть грошей, продаючи свої нирки, не ставатимуть навколішки, замолюючи гріхи, просто йтимуть, куди йшли, тримаючись своїх маршрутів і не виходячи за береги. І я не знаю, Брідо, як там буде в кінці. Тільки ось тобі десять заповідей, за ними й живи. І якщо не воздасться на небі, чи як часом неба й нема, то все одно будь людиною, будь собі совістю, і стане небо для тебе земля. Років п'ять тому під цю пісню, здається, вмирали люди, вмирало кохання і взагалі все вмирало. Ніхто нікого не кохав. Просто весь вечір грала музика, здається, скай, тебе це може вбити. Весь вечір ковтались слова, збивались дихання, губились ритми, знаєш, бувають моменти, коли дивишся в чиїсь очі, а там квіти, і тепло розливається по тілу, схоже на молоко, і хочеться жити. Ніхто нікого не кохав, просто всю ніч світили зорі, ми говорили очима, але більше словами, називали усіх наших ненароджених дітей прекрасними іменами, губили свій одяг, цілувались на випередки, горіли і грілись тілами, одне одному обіцяли голосом наші сили, що це востаннє. Ніхто нікого не кохав. Просто вечорами було сумно, вечорами грав скай. Тебе це може вбити, це і справді могло мене вбити, це і справді могло нас убити, але по дивному збігу обставин усі залишились жити. Дякую.